На Київ готово було летіти 500 ракет. І це буде 3 орешника. Тобто такі умови підписувати не можна. Гірше розкладу я не пам'ятаю.
Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій. Я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олено, радий бачити.
Я теж вас рада бачити в нашій студії. І сьогодні хочу поговорити про такі актуальні події, зокрема і в Україні, і в світі. Почну, напевно, з найактуальнішого. Пам'ятаю, що в минулих випусках ви говорили про повтор трагедії у Сумах, про жахливий, власне, удар. І це сталося сьогодні вранці. Окупанти вдарили по центру міста Суми, і дуже багато жертв, дуже багато руйнувань. Скажіть, будь ласка, врешті ворог знову-таки готує свої підступні плани, знову ж таки повторює ці трагедії. Які зараз у ворога підступні якісь плани і що саме, куди ворог зараз знову готує завдати удару, і щоб українці, зокрема наші глядачі, були попереджені, власне, про це?
Дякую, Олено, за питання. Справді, та трагедія, що сьогодні відбулася в Сумах, дуже жахлива. І я, зокрема, також бачив, що будуть прильоти по навчальних якихось закладах. Прильот відбувся по машинобудівному заводу, технікуму. І, відповідно, тут також загибель молодих людей, мої співчуття рідним і близьким. Що ж буде далі? Асмодей, луна, п'ятірка мечів, принц мечів, відьма, вічність, королева мечів. Гірше розкладу я не пам'ятаю.
Це що означає, що чекає?
Асмодей, демон війни. Луна, трагічні події, удари, величезні страхи, острахи і передчуття. П'ятірка мечів – смерть. Смерть, хвороби і проблеми. Принц мечів, повітряний удар, пересування по повітрю. Всі мечі – це, відповідно, повітря, польоти по повітрю, тобто це балістичні удари, так часто падають. Відьма, ну, акцентується увага на тому, що будуть злі дії в бік України. Вічність, що це будуть багаторазові дії, тобто можна говорити про тиждень-два таких ударів. І королева мечів – це, відповідно, загибелі і смерті. Я бачу, по-перше, що можливі трагедії на цьому тижні. По-друге, що будуть балістичні атаки, балістичні удари по Україні, на жаль. Це буде йти як помста за нашу блискавичну операцію СБУ.
Але, знову ж таки, тут не треба думати, що ось, а нащо було тоді проводити цю операцію, як я читаю деякі коментарі. Ви що? Ми знищили стратегічну авіацію, стратегічний потенціал ворога, і тепер вони не зможуть нас бомбити крилатими ракетами в таких кількостях, тільки обмежено. І ворог от залякує нас, шантажує маніпуляції. Ми будемо бомбити і ми нанесемо дуже жорсткі удари, тому не робіть того. Добре, Путін залякав нас тим, що він буде бити. А що він припиняв бити? Він і так би ударив, тільки якщо б не сталася ця операція, на Київ готово було летіти 500 ракет за одну ніч.
Було б набагато більше.
Вони підготували стратегічну авіацію 60 літаків, ми знищили 40. Далі, це перше питання. Друге питання – це те, що деякі люди по своїй простоті, по простоті розуму, ну, не сказав би по глупості, да, щоб нікого не образити, да, вважають, що саме Україна чи президент Зеленський не хоче підписувати мир, не хочуть іти на мирні перемовини. Це теж російське ІПСО страшнішого рівня. Подивіться, будь ласка, меморандум Росії з її умовами перемир'я і миру. Це умови не просто капітуляційні, це ті умови, на яких ставиться під загрозу взагалі існування України. Не просто віддача 4 областей, а також ще прописано, що Україна повинна бути відвести Збройні сили України від кордонів нової Росії, ну, тобто з цими територіями, на ту відстань у кілометрах, яку скаже російське військове командування. Тобто, уявіть собі, вони кажуть, ви от повинні від Курської області відійти на 80 кілометрів, від Донецької області відійти на 60 кілометрів, ну, під саме Дніпро. Від Запоріжжя відійти теж на 30 кілометрів. Ми скажемо, так, а Дніпро? А Дніпро демілітаризована зона. Ну, тому що до Дніпра там 30-40 кілометрів.
Угу.
Так само від Херсона, будь ласка, відійдіть туди кудись в Одеську область, а від Одеси теж відійдіть, бо прибережна зона, Придністров'я теж потрібен санітарний коридор.
Далі, відновлення російської мови, відновлення прав російських партій, відновлення прав Московського патріархату в Україні.
Нав'язування своєї країни. Угу.
Хочу людям звернути увагу, хто ще їм вірить, такі глупці ще залишились. Дивіться, що ворог, який бомбить ракетами, говорить з нами за те, щоб зберегти УПЦ, як вони прописали, так? Відновити їх у правах. Ну, це ж зрозуміло, що це їхні агенти, які працюють проти України. Ганьба їм, тому що вони потім, до них потім звертаються матері наших військових, героїчно загиблих. І вони їм потім утирають сльозки, при тому, що при цьому вони готували війну, вони пропагували руський мир протягом 30 років незалежності України. І тепер той поп, який проповідував Росію, розповідає матері військової, як він їй співчуває. Чи не цинізм це?
Однозначно.
Тому ті, хто таке говорять, це просто невігласи. Це люди або свідомо проти України, хто говорить, що Зеленський не хоче миру, чи Україна, або це люди просто не сповна розуму, інтелектуально, ну, слабкі, які просто, ну, не розуміють нічого. Якщо вас непокоїть мобілізація, чи вас непокоїть якась економічна ситуація, чи вас непокоїть тривалий час війна, то це зовсім не привід підписувати капітуляційні умови. Я, до речі, ж пам'ятаєте, казав, що в червні буде мир, перемир'я. Ну ось, Зеленський сказав, що Путін готовий зустрічатись з Зеленським і до кінця червня підписати оці умови. Я казав вам, що це буде невигідний мир. І я казав, що давайте зробимо так, щоб він не стався. Він зараз не станеться. І це буде наша перемога. Тому що, якщо ми це підпишемо, завтра чи післязавтра відбудуться вибори, Путін може просто під час виборчого процесу напасти і захопити Україну вщент. Друге, буде розпущена армія на 90% по цьому договору. Ба більше, в такому випадку ми не зможемо потім приймати допомогу від західних держав, вони відмовляться від нас.
Ну, всі максимально невигідні умови для нашої країни.
Ну, тобто це ті умови, які просто готують Путіну можливість через рік сказати: Україна, ви порушуєте, у вас націоналістичні формування і неонацисти пробудились. Ми починаємо нову СВО. І вони, тому що немає ні армії, нічого, ні допомоги західної, вони просто беруть Україну за 2-3 місяці. Все.
Тобто такі умови підписувати не можна. І, знаєте, давайте дякувати нашому президенту, що в нього є яйця відмовити на все і всім, послати Трампа, послати Путіна. Ми не повинні воювати до безкінечності, і він такого не каже. Влада не каже, що ми повинні воювати до кінця. Це зараз вже не говориться. Але ми повинні заключити справедливий мир, чесний мир, нормальний, який, до речі, висловлений українською стороною зараз. І тому, відповідно, ну, ми зараз в сильній позиції, ми змінили хід війни.
Особливо враховуючи цю історичну операцію, яка відбулася нещодавно.
Так, так, саме так, я ж про неї говорю. Тому, друзі, дивіться, тут загроза велика, я не виключаю орешник по Києву.
До речі, це моє наступне питання. Чи правда це, чи мої питання відчуваєте?
Ну, бачите, я просто читаю ваші питання. Да, люди, ви навіть не думайте, у мене просто настільки мало часу у Олени, що постійні експерти, вони ніколи не бачать питань. Я просто, ну, відчуваю і кажу.
Власне, я ж кажу, відчуваєте мої питання, і це було моє наступне питання. Зараз дуже багато розганяється, знову ж таки, ці вкиди про те, що росіяни готують удар «Орешником», особливо після нашої блискавичної операції від СБУ. Скажіть, чи дійсно вони готують удар «Орешником», по якому місту, власне, і чи цей прогноз страшний справдиться, чи ні? Чи вдасться їм реалізувати свій жорстокий план? А я хочу звернутися до глядачів і попередити, що ми такі прогнози робимо не з метою залякування, а з метою попередження. Тому бережіть себе, ходіть в укриття і будьте в безпеці.
Дивіться, випадає центрові карти, тобто центрове місто, тобто аркан мир випадає, да, це центр Всесвіту. Туз жезлів випадає, це теж центрова карта. Аркан диявол теж центр, як відповідно голова злих темних богів. Тому це чітке указання, що орешник прийдеться саме по одному місту, по Києву, по центру, по самому центру України. Відповідно, я давав прогноз в травні, я казав, що, пам'ятаєте ж, я казав, що вони рано чи пізно вдарять орешником, просто вони вдарять їм не зараз, а його відтермінують.
Відтерміновують.
І я казав одразу, будуть бити по СБУ. Я тоді ж казав. Називав райони Шевченківський, Солом'янський. Казав, будуть бити по СБУ. Це Шевченківський район.
Нічого не змінилось з того прогнозу.
Нічого не змінилось, прояснилось.
Прояснилось саме те, що чому, от я сам не розумів, чому саме по СБУ хотіли бити. Ну, тепер зрозуміло, тому що карти ще тоді казали, показували, що буде отака операція. І я, до речі, бачив. І вони будуть мститись саме СБУ.
Коли, власне, вони хочуть здійснити цей жахливий обстріл?
Дивіться, показує по картах, що ми зараз напружені, весь світ напружений, чекає Росію, її відповідь. Але вона зараз буде бити балістикою звичайною. Вона трохи це заспокоїть. Тобто, щоб ми трошки призабули про саму операцію, щоб призабули про ці всі речі. І різко, коли ми не будемо чекати, вони тоді вдарять. Тільки так. Тобто вони не будуть згаряча отак от гуп, жахнули. Вони зараз підберуть.
Максимально, щоб неочікувано це було для людей.
І це буде 3 орешника поки. 3.
Три орешника?
3. 3 о, 3. 3.
Жахливий якийсь прогноз. Я надіюся, що він не справдиться, особливо найближчим часом.
Олена, ви знаєте, що я правдолюб, кажу правду, матку, кожен раз. І коли є позитивний прогноз, я його завжди говорю. Тобто людям позитив завжди говорю. Якщо є негативний прогноз, я не можу людям сказати: ой, все буде добре, ой, а не чекайте нічого, все буде Україна, все буде добре, нічого не буде летіти і так далі. Ну це ж брехня людям. Я людина та, яка за правду. Ми повинні казати людям суттєво тільки лише правду. Я вважаю це своїм сильним боком, що я можу сказати правду і маю сказати правду, і говорю її, не боючись нічого. І не просто не боючись, а розуміючи, що я несу відповідальність перед кожним нашим підписником і глядачем. До речі, також хотів би до них звернутися. Це улюблені наші гості, це улюблені ті люди, хто дивляться нас. Але саме от з наших каналів мало людей переходить на мій основний канал. Я хотів вам поскаржитись і вам, і глядачам, і попросити вас, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал Маг Веліар. Чекайте і там прогнозів, і у Олени на каналі. Тому що там у мене теж виходять ексклюзивні прогнози, і тут ексклюзивні. Те, що є тут, не дублюється там. Те, що є там, не дублюється тут. Тому хочете дивитись на 50%, дивіться мій канал. Хочете дивитися на 50%, дивіться канали Олени. А хочете дивитися на всі 100%, дивіться канали Олени і мої. Мені потрібні ваші донати в якості підписки на мій канал. Нас зараз стало вже 94 200 людей.
Я збираю 100 тисяч. Давайте поповнимо мою монобанку підписниками.
І робите ритуал на перемогу України.
Звичайно.
Чудово.
А у нас зараз от марафон, ми, до речі, в наступному інтерв'ю, думаю, з вами поговоримо про те, що я зробив 31 травня і що сталося.
Поговоримо обов'язково.
Це ж, ну, я ж зробив порчу на російських військових.
Ми обов'язково про це поговоримо.
Викликав, тому що було свято злого Белтайну, повторення Белтайну, Вальпургієвої ночі. І були викликані сили зла на знищення російських військових. Все робилося в прямому ефірі, про все попереджалося, про все казалося і так далі. І люди побачили, що сили зла на боці України. Не те, що маг Веліар щось зробив. Я нічто, звати мене ніяк, я пешка, я раб, раб рабов злих богів. А ось вони зробили неймовірне для України. Мені знадобилося порядка 2 років, щоб вмовити їх підтримувати Україну, а не Росію. Це важко. Темні сили на боці України, злі сили на боці Росії. Але були. Але я 2 роки працював з ними і спілкувався про те, щоб вони перейшли на бік України.
Поговоримо обов'язково в наступних випусках про це.
Були важелі впливу. Насправді маг – це дипломат зі своїми богами. І я їх переналаштував на те, що навіщо вам шкодити Україні? Адже ми не робимо справ зла. Відповідно, якщо ми не робимо справ зла, ми не підвласні злу в повній мірі. Відповідно, вам треба набагато більше зусиль, щоб зробити щось Україні. А от Росія повністю у владі зла у ваших руках. Тому з них вам же все одно чию кров взяти. З них ви можете її взяти набагато простіше. Тому вам треба переключитись на Росію і взяти трагедіями росіян, взяти трагедіями російську армію. І ви справді зможете насолоджуватись набагато більшою енергією, адже ви затратите менше своєї енергії, бо злі боги не люблять витрачати енергію. І вони мене почули.
Цікава інформація.
І це перший удар, який вони зробили. Тепер буде ще багато ударів.
Будемо за цим спостерігати.
А спецоперація СБУ не закінчилась, любі мої. Це наше українське СВО, яке триває.
І буде тривати. А я хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що наш експерт, зокрема на нашому каналі, власне, продає свічки євро та долари, які збагачують вашу фінансову енергію і допомагають вам позбутися від всіх боргів. Детальнішу інформацію про них ви зможете прочитати в описі під цим відео. А я вдячна вам за цей ефір і до зустрічі в наступних випусках.